Мешканці Гвіздця Коломийського району побували на окупованій росіянами землі. Троє наших земляків на власні очі побачили, як нині живуть громадяни Автономної Республіки. Поспілкувалися з українськими та російськими військовими.
Сергій Сахарієв, Сергій Куфаєв, Володимир Слободян та Андрій Палій беруть активну участь у громадському та політичному житті краю. Не один день провели на Євромайдані у Києві, а тепер вирішили поїхати й до Криму, на власні очі побачити, яка нині там ситуація.
Всі люди, котрі були на Майдані, вони не заказували війну. І мети як такої поїхати на Майдан не було. Просто зібралися, відчули, що треба їхати. Сіли вечором і поїхали, і були на Майдані. Ми вирішили, давайте поїдемо туди, а може якраз ми там потрібні. Навіть в тому сенсі, щоб підтримувати наших вояків там. І от так і прийшло, треба поїхати, подивитися дійсно, що там твориться.
Поїхали наші земляки до Криму власною автівкою, відповідно з номерами Івано-Франківської області. Кажуть, страху не відчували, лише хотіли підтримати наших військовослужбовців та відчути настрої корінних мешканців.
В Криму, коли вже нас вже зустріли російські, ці зелені чоловічки, то вже там струнка натягнулася і вже так вона не відпускала до кінця самого, поки ми звідти не виїхали. Вони розказують, що вони такі миротворці, такі класні всі там, наглі, наглі, п'яні. Отак. Правда, страх у них в очах, звичайно, бо вони бояться свої лиця показувати. Ми ж без камер були, без нічого, щоб це вони тільки у масках своїх і страх є. Тим більше, якщо почули, ну, сказали, звідки там побачили, що Івано-Франківськ, то в них алергія страшенна на Івано-Франківськ, вони не знаю чому.
Чоловіки розповідають, російські військові зазомбовані пропагандою Путіна. Усі новини вони отримують лише з московських телеканалів, яким довіряють абсолютно. До прикладу, вірять, що наші люди палили заживо беркутівців у Києві.
Коли один з цих солдатів знайшов у мене в автомобілі шльом, мотоциклетний шльом, на якому писало маркером, звичайно, «Майдан 2014». Він сказав: «Да ви наших ребят жгли на Майдані». Тобто ця інформація вже в нього в голові була, що він думав, що це реально ми палили Беркут.
Спочатку наші спілкувалися із військовими на блокпосту у Красноперекопську, потім попрямували до знайомих у Феодосію. Місцеві не могли повірити, що западенці набралися сміливості і приїхали до окупованого Криму. Але дуже втішилися приїзду українців і поділилися своїми думками.
Готові залишитись без газу, готові залишитись без світла, тобто, ну, щоб вирішити цю проблему, щоб воєнні Росії вийшли, ну, залишили Крим.
У кримській Феодосії декілька військових частин. В одній із них наші земляки хотіли провести невеликий концерт. Але, почувши відмову, зрозуміли, що вона уже фактично належить окупантам. Але все-таки їм вдалося поспілкуватися з військовими.
Хлопці сказали спочатку, що їм не можна розмовляти з гражданським. Ну, Сергій пояснив, що ми з Західної України, ми прийшли просто, ну, на нашій мові, такої, як ми розмовляємо тут на Коломийщині.
Він каже: "То ми приїхали до вас просто вас підтримати, заспівати вам на гітарі зіграти". Після того, як Сережа сказав, що ми з <clears throat> Франківщини, і запитав, чи можна з нами сфотографуватися, хлопці, ну, скажімо, воспряли духом. Сьогодні о 4 годині ранку захватили цю частину.
Вразили чоловіків на перший погляд нюанси. Наприклад, двірники замітають віниками, на яких пов'язані чорні стрічки. Гарного святкового настрою у людей там теж не помітили. Коли поверталися на материкову Україну, пройшли ретельні перевірки.
Ніде ми не схиляли голову, так би можна сказати, з прапором, як є, українським, так їздили, так і зупинялися.
Нашим землякам вдалося поїхати до Криму за фінансової підтримки свідомих односельчан. Також грошима допоміг благодійний фонд пам'яті Андрія Федчука, розповів комендант Гвіздецького кущового майдану Андрій Палій.
Залишилася частина майданівських грошей. 2000 гривень ми їм дали на дорогу. Виникали теж проблеми, бо є такі люди, які, напевно, не розуміючи ситуації, чомусь не хотіли ці кошти надавати. Великі спори там йшли над цим. Ну, от, напевне, боялися їхати, взагалі не розуміючи цього поняття, куди вони їдуть і чи вони можуть повернутися звідти. Ну, але от радий, що вони вернулися живі. Поїхали, тому що вони їхали на свої очі подивитися, побачити реальні обставини.
Чоловіки, які побували на окупованій росіянами території, переконані, Крим обов'язково буде українською частиною і незабаром усі жахи закінчаться.
Все закінчиться, оці всі перипетії на Україні закінчаться на Святу Трійцю. І в грудні місяці, якщо це теж когось цікавить, паспорт України буде сильніший за паспорт американців.